Усім привіт-привіт! Я в магазині Аврора. Ви просили показати ситечка. Показую, правда, вони не акційні. Найбільше коштує п'ятдесят п'ять гривень. На жаль, їхнього діаметра не зазначено на упаковці. Таке сорок чотири гривні, менше від нього тридцять чотири, двадцять дев'ять, двадцять сім та найменше коштує двадцять дві гривні. Набір із трьох ситочок із ручками, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Ситочка є також для чаю ось такі, ціна двадцять чотири гривні, пластикові чотирнадцять гривень. З ось таким я зустрічаюсь вперше. Це є захват для скляних банок, оцинковане, ціна тридцять дев'ять гривень. Я так розумію, це використовується під час консервації. Хто таким користується, пишіть. Ключ для закатування банок. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Ложка. Ціна сім гривень. Виделка така десертна блискуча, ціна двадцять дев'ять гривень за одну штуку. Ложечки є навіть ось такі довгі, ціна сорок дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень ось такі з переливаючим кольором. Є і по сімнадцять гривень ложки. Виделка тридцять дев'ять гривень. Ціни на виделки різні, є по двадцять дев'ять, по сімнадцять гривень, по двадцять чотири. Можна складати набори. Ось такі, наприклад, виделка і ложка. Друшлак пластиковий, складний. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. З довгою ручкою. Круглий друшлак, ціна сорок дев'ять гривень. Ситомиска кухонна із ручками, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така миска друшлак діаметром двадцять два сантиметри, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Така має діаметр двадцять п'ять сантиметрів миска друшлак, ціна шістдесят дев'ять гривень. Казан алюмінієвий, об'єм два літри.
Із ручкою ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Кришки для консервації. Набір із двадцяти штук. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Набір кришок для консервації п'ятдесят штук. Такі кольорові вони. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Однотонні, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Підставка під гаряче, ціна чотирнадцять гривень. Кому не до вподоби банальні пластикові тарілки, є ось такі пластикові ажурні з прозорі, ціни чотирнадцять та сімнадцять гривень. Соусниця пластикова, ціна дванадцять гривень. Тарілка дев'ятнадцять гривень. Салатник пластиковий двадцять дві гривні коштує. Салатник пластиковий круглий, об'єм шістсот мілілітрів, два варіанти кольорів, ціна дванадцять гривень. Скетчбук, ціна сорок чотири гривні. Зошит «Все буде Україна», дев'яносто шість листочків у клітинку. Ціна тридцять чотири гривні. Альбом для малювання із відривними листочками. Ціна такого альбома тридцять дев'ять гривень. Є багато варіантів дизайнів. Альбом має двадцять вісім щільних аркушів. На тридцять листочків ціна сорок чотири гривні. Папір-наповнювач тридцять грам, ціна тридцять чотири гривні. Є рожевий колір, синій, фіолетовий та жовтий. Стрічки. Набір прищіпок однотонні або кольорові, ціна двадцять дев'ять гривень. Також є маленькі дерев'яні прищіпки із зозульками. Самі прищепки можуть бути трьох варіантів кольорів: зелений, червоний або рожевий. Набір для оформлення подарунку, ціна чотирнадцять гривень.
Набір свічечок, сердечка та зірочки, ціна двадцять чотири гривні. Набір чотирьох шариків свічечки, ціна двадцять чотири гривні. Вії накладні двадцять чотири гривні. Щітка для умивання, ціна сорок дев'ять гривень. Кольори в асортименті. Набір спонжів для нанесення макіяжу шість штук у наборі. Один спонж для нанесення макіяжу тридцять дев'ять гривень. Набір спонжів косметичних п'ять штук. У банці ціна вісімдесят вісім гривень. Пензлик для манікюру. Ціна чотирнадцять гривень. Набір нігтів, ціна двадцять дев'ять гривень. Такий пензлик коштує дев'ятнадцять гривень. Він іде в прозорому тубусі. Набір пензликів, ціна двадцять чотири гривні. Для створення дизайну на нігтях. Ось такі дизайни. Ціна чотирнадцять гривень. Олійка для кутикули двадцять дев'ять гривень. Набір щіток для фарбування вій. Ціна сорок дев'ять гривень. Кольори в асортименті. Щіточка для вій, ціна дев'ятнадцять гривень. Набір дванадцять штук, ціна двадцять чотири гривні. Каблучки із декором у вигляді корони. Є з жовтого матеріалу, а є із білого. Ціна чотирнадцять гривень. Також є каблучки дитячі. Їхня ціна також дванадцять гривень. шістдесят дев'ять гривень коштує набір нігтів накладних. Кольори в асортименті. Гра дитяча ведмедик дев'ять гривень коштує.
тридцять чотири гривні коштує іграшка, фігурка прибульця. Йому можна міняти положення рук та ніг. сорок дев'ять гривень коштує ліхтарик із проекцією. Дякую вам за перегляд.